Вітаю, шановне панство. Astra H в роботі. Мотор зет вісімнадцять ікс е, коробка автомат. Пригнала з проблемою, що машина, коробка на машині не переходить в автонейтраль. Що по машинці робили, зі слов власника? Начебто перевіряли коробку, начебто міняли кінцевик педалі тормозу, бо по ньому була помилка. Начебто ремонтували блок керування двигуном. Сказали, що там зараз все добре. Але проводку перевірили, все це зробили. Каже, що автонейтраль не працює. Погнали розбиратися. Починаємо, як завжди, з діагностики. Просканував вже помилки. А, значить, є помилка: некоректна робота електричного кола Key Ignition Position Switch, перемикача положення у замку запалювання. Навряд чи це у нас якось впливає на коробку. Cruise Control Brake Switch A Circuit Malfunction. P нуль сім нуль один, P нуль сім нуль три невідома якась помилка, це треба зайти в коробку, подивитися, чи вона нам віддасть цю помилку. І ще одна помилка в задньому блоці. Brake Light Switch Circuit Incorrect Signal. Ага, зрозуміло. Давайте, знаєте, з чого почнемо? Ми помилки зафіксували. Давайте почнемо з того, що зайдемо в блок керування двигуном і подивимося, чи бачить він е, сигнал по педалі тормозу. П'ятий рік у нас все ж таки, не шостий. Так, заходимо, вибачте, не в програмування, в блоки вимірювань. Ну, нехай буде перший даталіст, де у нас тут педаль тормоза. Як бачите, педаль тормоза у нас нормально працює і справа, мабуть, не в кінцевику. Тут все окей. Хоча, дивіться, раз не працює. Раз. Оце я зараз підтягую просто на себе педаль. Підтягнув, відпустило. Може, нам треба просто нормально відкалібрувати його? Підтягуй педаль. Тю, тут може нема що ремонтувати.
Може, в цьому проблема? Ну, давайте зараз відкоригую. Оскільки сам процес калібровки датчика, не датчика, а кінцевика тормозу, він іде тут на чотири контакти, подвійний він іде. Оскільки я вам не зможу показати сам процес, бо він знаходиться дуже низько, туди важко діставатися, то я вам розкажу основу. Значить, дивіться, знімаєте перемикач світла, ось таким чином провертаєте, натискаєте, натискаєте кнопку і провертаєте, і витягаєте його на себе. О, тут уже, а, це газ у нас. От, і далі у нас є раз саморез, два саморез і ще два саморези з цього боку. Ось видно один і трошки далі ще один. І відкручуєте, опускаєте цю частину, знімаєте її і дістаєтеся до датчика. Датчик встановлено на педаль ось таким чином. Значить, це у нас стопор, щоб він не вискакував. І далі педаль постійно натискає на цей датчик, тобто датчик в натиснутому стані. Якщо його не відкалібрувати, то він може бути в такому положенні, в такому, наприклад, і так далі. Бачите, оце він зараз типа відкалібрований на те, що педаль, е, ну, ход короткий педалі. От у нас зараз педаль не повертається до кінця і, відповідно, може залишатися він в натиснутому стані. Як відкалібрувати? Взяти е, щось типа кліпсодьора, натиснути повністю на педаль, залишити її вижатою, і кліпсодьором ось цей шток максимально, важко витягується пальцями, максимально витягнути, він тріщить, там тріщотка стоїть, максимально витягнути на себе. Все, витягли. Після цього опускаєте педаль. Педаль сама, коли повернеться назад, засуне його на потрібну відстань. І це буде його, там, умовно кажучи, нульове положення, коли педаль натиснута. Нажимаєте на педаль, він виходить, відпускаєте педаль, він зажимається. В зажатому стані е, контакти фіксують два положення, активне, неактивне. Так що от зараз цим буду займатися. Дуже незручно робиться ця процедура. Як бачите, зняв тут, не відключав проводку, бо тут і газ, і ще он кнопка включення протитуманок зробила якась чи щось таке окреме.
Щось намутили. Тут передніх немає протитуманок, тому он переробили через кнопку. От, але незручність у тому полягає, що чимось треба зафіксувати педаль. Ну, коли знято, то можете взяти або щось типу такої довжини інструмент, щоб воно було з тупими кінцями. Натискаєте педаль на заведену машину, бо на незаведену вона буде просто туга. Натискаєте педаль, фіксуєте і далі з правого боку, он бачите, ось таким кліпсодьором заходите і витягуєте шток. Шток стоїть в той бік. От туди стоїть шток, дивиться. От, і впирається в нього педаль. От я зараз цей шток витягнув десь там на міліметра, мабуть, три-чотири. І буду перевіряти, чи це, чи це там допомогло, чи ні. Давайте перевіряти. Спочатку видаляємо всі помилки. Всі помилки видалено. Відповідно, давайте зайдемо в блоки вимірювань. Де вони у нас? А, вони у нас тут. От сюди треба зайти. Блок керування двигуном. І подивитися, як у нас реагує зараз кінцевик на натискання педалі тормозу. І чи після цього у нас з'являться помилки. Так, де у нас, де у нас, де у нас? Ось. Бачите, працює. Прикольно. Майже синхронно. І тепер давайте зайдемо, чи є у нас помилки. Помилок немає. Давайте проскануємо, заглушимо запалювання. Ой, заглушимо мотор, виключимо запалювання. Знову включимо, заведемо. Ну, стандартна процедура, як це відбувається. І ще раз оновимо перелік помилок, перескануємо машину. У нас з'явилася одна помилка по сім-модулю, це по е, некоректна робота електричного кола запалювання положення. Ну, я думаю, що це або замок, або сім-модуль, але воно особливо не впливає на їзду ніяк. От, відповідно, зараз що ми завтра нейтралю.
Включив задню. Включилася передача. Вона зараз на швидкості. Натиснув на тормоз. А знаєте, як можна перевірити? Можна взяти блок трансмісії і там подивитися, що нам буде показувати по автонейтралі. Дивіться, блоки вимірювань. Скільки у нас тут data list? Один, два. Окей. Ось, бачите, нейтраль. Актуальне положення. Відпустив. Оце, мабуть, треба виїхати на вулицю, бо я відпускаю машину, вона починає brake switch inactive. Actuator Gear, нейтраль. Так ні, у мене ж. А, да, я дійсно нейтраль включив. Перша швидкість. Зараз на другу переключилася. Натиснув на тормоз. У нас покаже актуальна перша. Де у нас автонейтраль? От, зараз воно переключилось на другу. Як працює автонейтраль, хто знає. О, знайшов. Neutral Control Mode. Натиснув на тормоз, пару секунд. Включилася автонейтраль. Включаю задню. Драйв є, пускаю тормоз, машина котиться. Давайте ще раз піймаю. А, ось воно. Обком тут у нас повільно реагує. Пустив тормоз, машина покотилася, натиснув на тормоз. один, два, три, чотири, п'ять. Neutral Control Mode працює. Блін, це самий скучний ремонт, який я робив, друзі. Зараз поставив на паркінг. Це самий скучний ремонт. Просто. Давайте ще раз пересканую на помилки після того, як передачу включав. І якщо помилок немає, то все, можна віддавати машину. Відремонтували. Просто банально калібровкою датчика положення педалі тормозу або кінцевик тормозу. Бачите, немає помилок, уже бачу, що немає. От. Відповідно, це як в анекдоті. Коли тисячу доларів взяли за ремонт мотора в теплоході, коли один долар вдарити молоточком і дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів знати, де вдарити. Друзі, у мене все. А, що? У мене все. Підписуйтеся на канал, якщо сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих. Пишіть коментарі обов'язково і очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.